Доступність та безбар'єрність – це передусім створення таких умов, за яких усі люди, незалежно від їх фізичних, сенсорних, інтелектуальних чи інших особливостей, мають рівний доступ до всіх сфер життя. Тож днями в Балті відбувся виїзний моніторинг стану доступності соціально важливих установ та закладів. Перевірка відбулася за участі урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Одеської ОВА Олега Соколова та представниці обласного департаменту соціальної та сімейної політики Наталії Ільїної. Особливу увагу приділяли наявності пандусів, підйомників, облаштуванню санітарних кімнат, умовам доступу до медичних, освітніх та соціальних закладів для маломобільних осіб. Розпочали роботу з обстеження банківських установ.
Бачите, що я без всяких перешкод потрапив в цей банк, і на вхідній є пандус доступний, який відповідає нормам ДБН, і є шрифт Брайля, є тактильна плитка, ну все добре. Працюють, якщо ви бачите, працюють спеціалісти, людина може під'їхати, поспілкуватися. Ну, ми ж бачимо, да? До любого спеціаліста є, ну, можна під'їхати на кріслі колісному. І такі установи повинні, ну, приклад брати, тому що, ну, все добре і все. Хочеться, щоб всі наші державні бізнес-установи працювали в такому напрямку, щоб наша державна була доступна, безбар'єрна.
Учасники моніторингу зазначають, мають на меті не карати, а лише спонукати та рекомендувати власникам та очільникам закладів і установ шляхи поліпшення доступності та безбар'єрності для громадян, що мають особливі потреби.
Доступність на сьогоднішній день – це не тільки фізична доступність до об'єктів соціальної інфраструктури та інших об'єктів. Це на сьогоднішній день в рамках національної стратегії безбар'єрності, да, по ініціативі першої леді Олени Зеленської змінився ракурс. Тобто зараз доступність є для всіх верств населення, до всіх соціальних послуг і просто послуг, які у нас є в країні. Це і транспорт, це фізична доступність, це інформаційна доступність, це суспільна громадянська доступність, освітня доступність та інші види доступності. Тому це більш широке коло питань, які на сьогодні необхідно вирішувати. Ну, фізична доступність на сьогоднішній день це така базова одиниця, яку необхідно постійно моніторити. Є постанова Кабінету міністрів, щороку проводиться моніторинг фізичної доступності об'єктів, але наш візит пов'язаний з тим, що по Україні проводяться такі моніторингові Візити в територіальні громади в інших областях. І ми теж започаткували такі моніторингові візити для того, щоб не просто інспекторські подивитися, які там є пандуси, які там кнопки виклику чи щось інше, а ми хочемо подивитися і дати поради. Тому ми їздимо всі поїздки з представником урядового уповноваженого Верховної Ради з прав осіб з інвалідністю, з Олегом Соколовим, мешканцем міста Балти, уроженцем. І ми дивимося ну, актуальні питання доступності не тільки осіб з інвалідністю, а всіх верств населення і до аптек, і до об'єктів культури, і до органів соціального захисту, і ветеранів, які мають інвалідність чи не мають інвалідність, діти з інвалідністю або з ризиком отримати інвалідність. Це дуже широке коло питань. Тому ми дивимось і саме головне, ми даємо поради. Олег Соколов у нас особа з інвалідністю, яка пересувається на колясці, на візки. І він має можливість проїхати, подивитися, як можна дістатися того чи іншого об'єкту. І він дає поради. Дає поради, як краще зробити, як краще облаштувати, як краще змінити ці елементи універсального дизайну, які вже впроваджуються. Вони є, і робота проводиться. Це і підйомники, це і пандуси, це і туалети спеціальні для осіб з інвалідністю, це і широке коло питань. І, звісно, зацікавити громади в тому, що роботу цю необхідно проводити. Це питання постійно перебуває на контролі Офісу президента, є урядовий радник з питань безбар'єрності. Постійно готуємо інформацію, постійно приводимо позитивний досвід, постійно намагаємось порадити, посприяти. І якщо потрібно, ну, надати якусь допомогу на рівні, ну, якісь організації, от як у Олега Соколова є доступ співпраці з різними організаціями, благодійними, волонтерськими, різними. Тому робота проводиться і є результати.
Перший маршрут ми відпрацювали наш юг Одеської області. Ми були, почали ми Чорноморськ, Ізмаїл, Болград, Білгород-Дністровський. І зараз север, відпрацьовуємо север Одеської області. Вчора були Подільськ, сьогодні Балта, завтра Кодима, Любашівка. Будемо відпрацьовувати. Є, розумієте, ми не караючий орган, є якісь поради, і ми їх надаємо. Є норми ДБН, і ми їх надаємо. Ми зі всіма головами міської і державних адміністрацій співпрацюємо В контакті десь є ліпші, десь є більш успішніші громади. Ну, Балта — це моє рідне місце, я дуже радий. Дуже велика подяка Сергію Сергійовичу і всій команді Сергія Сергійовича, що працюють, дійсно працюють. Є декілька місць, які будемо, от навіть сьогодні ми будемо йти до бізнесу і робити, ну, казати, що оці обіцянки, які обіцяли нам, ну, повинна виправляти, тому що дуже багато хлопців, військових ветеранів, які наші прийдуть і будуть приходити, їх буде все більше і більше, і вони захотять потрапити туди, туди, туди. Це наша реальність такова.
Промоніторили наше місто, і є місця, де ми можемо, як сказати, похвалитися, а є місця провальні. Тому прошу всіх і підприємців, і комунальні заклади звертати увагу на наш моніторинг, то, що ми моніторимо, ми це не зря моніторимо, як ви бачите, до нас приїжджають із області, і комісії, і нас перевіряють. І ми повинні щось доповідати, щось обговорювати. І хочеться завжди говорити щось позитивне, <laughs> але на фоні позитивного є і негативні завжди речі для порівняння. Воно не буває, як сказати, біле без чорного і чорне без білого. Тому ми завжди вчимося, ставимо цілі і працюємо разом. Така комісія, як сьогодні, вона показує, відкриває ті місця, ті проблеми, відкриває публічно і обговорює для того, щоб люди знали і працювали над цими проблемами разом. Не тільки я, як архітектор громади, Олег Миколайович, як представник області людей з інвалідністю, але щоб ми працювали всі, жителі нашої громади.
Цього дня відбулась і нарада з Балтським міським головою Сергієм Мазуром. Очільник громади зазначив, протягом останнього часу вдалося зробити багато для досягнення результатів в напрямку надання реабілітаційних послуг для різних категорій громадян через участь у інвестиційних проєктах.
Ми виграли проект реабілітаційного відділення комплексного на базі першої лікарні. Складна дуже процедура із сховищами, з вимогами, сучасними будівельними нормами і стандартами, що сьогодні відбувається. Фінансуватися він буде за рахунок Ukraine Facility, інвестиційним банком. На кінець року Мінфін на погоджувальній раді затвердив всі ці проекти. Можливо, це буде раніше, але попередньо Мінрегіон каже, що йде експертиза з боку банка всіх проєктів, які відобрав Мінрегіон. Потім затвердження вже комісії банку, погодження Мінфін, Мінрегіон, постанова уряду. І якщо так більш-менш Не буде ніякого стратегічного збоя, то на 26 рік цей проект буде готовий до того, аби починати тендерні процедури по роботі. Там і психологічна, і фізіологічна, і ментальна, і стаціонарна, і амбулаторна допомога, і реабілітація. Це із такого стратегічного, що має громада. Це один напрямок. Наступний. Ветеранська політика працює, тому що це також буде той спільний аспект для всіх. І працюють уповноважені по ветеранам війни. У нас їх двоє. Поруч з цим відбулися перемовини декілька днів назад з головою Офісу ЮНЕСКО в Одеській області. Ми реалізували перший проєкт на базі інклюзивного центру. Там, якщо ви будете заїдете, подивитися, їм це дуже сподобалося, вони нас визнали партнером. І там 5 аспектів, в тому числі і питання людей з обмеженими фізичними можливостями, чи тимчасово, чи вже, на жаль, на постійно. Зараз на базі Балтського центру ПМСД реалізується ще один проєкт за рахунок європейських донорів. Там більше психологічна реабілітація для різних категорій дорослих людей. І я думаю, там більш детально ще нюанси вже розкаже Тетяна Леонтьєва.
Тема піднімалася ще до того, взагалі, коли вона була піднята в країні, і я думаю, що це плюс і нашого міста, і нашої громади. Єдине, що, звичайно, що зараз складний час, цей процес трошечки гальмується, тому що можливості не ті, які хотілося б, але все ж таки він іде, і ми, започаткувавши цей процес по всій території громади, і маємо надію, що він буде і далі продовжуватись, тим паче, що, скажімо так, потреба буде досить таки велика. У нас збільшується кількість людей, які мають інвалідність, які мають проблеми із здоров'ям. І це не тільки дорослі, а й діти, на жаль, тому ми маємо бути готовими до всіх викликів, які дає зараз час.
Ми з Наталією Володимирівною обіжали юг нашого регіону. Мені дуже сподобалося Ізмаїл. Ну, Балта це дійсно їдеш і бачиш, що є зручні, є над чим працювати, але є дуже багато Там, де бордюри, там, де треба було прибирати бордюри, вони прибиралися, там пониження, там, де ми давали всі рекомендації, ми відпрацьовували банки, аптеки, соціальні всі заходи. Ми сьогодні будемо, щось покажемо. Я так думаю, що нам є велика подяка, Сергій Сергійович, вам за те, що навіть в такий час я бачу, дуже бачу, як ви співпрацюєте, допомагаєте нашим хлопцям, військовим, ветеранам. Велика вам за це подяка, і в такий час ви звертаєте увагу на доступність, безбар'єрність
І вам подяка за системність і за
нашого міста, тому що це дійсно.
ті процеси, які відбуваються.
Чому я їжджу в Одесі не машиною, а транспортом? От в вихідні дні я сідаю і поїхав. Трамвай, тролейбус, ну, щоб бачити, ну, щоб бути незалежним. Бо ці хлопці, які живуть зі мною, я їх вивозю там в театр, там, музкомедії, там, ну, стадіони, там, квитки нам дають. До речі, хочу сказати, що якщо будуть, ми тоді пропонували, якщо будуть хлопці наші військові, нам дають, керівництво Чорноморця нам дає квитки, і ми можемо з задоволенням прийняти з Балти.
Я думаю, що ми туди в осінь,
Будемо відпрацьовувати, якщо будуть люди хотіти і на якусь там виставу потрапити, там театр, ну, я ж кажу, такі, то ми з задоволенням будемо спілкуватися, приймати вас, громаду, тому що ми робимо дуже такі речі, що бачимо, щоб ці хлопці.
щоб було краще, да?
Да. Так що, да.
І вам дякую, Олег Миколаївич, за ті підсказки, процеси, які сьогодні відбуваються.